Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге березня, з вами знову Валерій Клочок. Ну що ж, наміри Трампа змусити Європу себе оборонятися, вони дають свої результати. Вже стало відомо про те, що в НАТО розглядають можливість перебрати європейцями на себе управління Північно-Атлантичним альянсом на тлі зменшення ініціатив Сполучених Штатів Америки. І цей процес активно рухається, в тому числі через створення коаліції охочих, яка має стати гарантом безпеки для України. Я про неї вам в ранішньому відео згадував. Що відомо на цю хвилину з надважливих новин, їх не так багато, які вам варто знати, я вам готовий зараз розповісти. Тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, ну і традиційно прошу, шерте відео, ставте вподобайки, пишіть коменти, вони допомагають просувати україномовний контент на платформі YouTube. І розпочну я дійсно із публікації, яка була сьогодні у Financial Times, яка стосується саме питання можливого відходу Сполучених Штатів Америки від Північно-Атлантичного альянсу. Дональд Трамп під час своєї виборчої каденції погрожував вийти з НАТО, але йому це буде зробити юридично нереально, тому що треба, щоб за це проголосував Конгрес, навіть за умови того, що в нього там є монобільшість, але окремі республіканці виступають категорично проти цього. Але найбільші військові держави Європи вже розробляють плани щодо поступового перебирання на себе більшої відповідальності за оборону континенту замість Сполучених Штатів Америки. Це звучить, друзі, дико, тому що з моменту завершення Другої світової війни за безпеку європейського континенту від можливого посягання тоді Радянського Союзу, тепер Росії, відповідальними були Сполучені Штати Америки. Ну це так не може бути. І тут, заради правди, скажу, що ця от криза, яку створив Трамп, вона йде на користь європейцям, вони більше виділяють гроші на оборонку. Уже сьогодні президент Німеччини Штайнмаєр підписав відповідний документ, який був ухвалений раніше у Бундестазі, який передбачає збільшення стелі витрат, і тепер е, Німеччина має витратити на оборонку наступні п'ять років п'ятсот мільярдів євро. Це безпрецедентна цифра, ну і Німеччина може знову мати величезну армію, Угорщина цього побоюється. Що стосується саме відходу США від НАТО. Відходу, друзі, не виходу, це різні речі. Мова йде в тому числі і про пропозицію адміністрації президента США Дональда Трампа щодо передачі обов'язків управління взагалі європейським державам впродовж наступних п'яти-десяти років. Точної дати немає, якщо, до прикладу, Трамп не буде переобраний на наступний термін, а я так то розумію, що він може і не перебиратися, ну принаймні поки що він це не говорить, то швидше за все цей проект повернеться назад. Але хотілося б, чесно кажучи, я вам скажу по правді, аби європейці не зменшували витрати свої. Велика Британія, Франція, Німеччина та країни Північної Європи є серед тих країн, які беруть участь у цих неформальних, але структурованих обговореннях постійно. Час від часу туди долучають і країни Балтії, але, як на мене, не дуже сильно, це, як скажу, друзі, не дуже правильно.
Мета цих зустрічей – розробити план передачі фінансового та військового тягаря європейським столицям і представити його Сполученим Штатам Америки перед щорічним самітом лідерів НАТО в Гаазі в червні цього року. До саміту залишилось не дуже багато. Якщо попередні роки ми лобіювали питання про наше членство в НАТО, то на сьогоднішній день, як ви знаєте, це питання знято з порядку денного. Віткофф чітко сказав у інтерв'ю Такеру Карлсону про те, що вже конкретно поставлено крапку цьому питанні, і навіть Зеленський і Єрмак, як він каже, з цим фактично погодилися. Ну дійсно, президент України такий коментар вчора давав. То там будуть розглядати тепер питання щодо посилення європейської частини Північно-Атлантичного альянсу, але я думаю, їм варто було все-таки піднімати питання нашого членства, хоча б у перспективі, а якщо ні, то створювати новий військово-політичний блок, але зараз з цим дуже-дуже складно в Європі. Окей, але, як на мене, тут дуже добре навіть те, що вони починають витрачати на себе більше. Пропозиція, яка там буде обговорюватися на саміті в Гаазі, включатиме тверді зобов'язання щодо збільшення європейських оборонних витрат і нарощування військового потенціалу з метою переконати Трампа погодитися на поступову передачу повноважень. Тобто вони навіть вже готові до цього, що дозволило б США більше зосередитися на Азії. Тому що азійський континент також потрібно контролювати, і поки що Трамп не заявляє, що він там полишає Південну Корею чи Японію. Ні, таких у нього розмов взагалі нема. Він розуміє необхідність тиску саме в тому регіоні на Китай. Ну а те, що Європа вже готова це робити, це також, як на мене, дуже-дуже добре. Сполучені Штати Америки продовжують тим часом надавати ядерну безпеку європейському континенту. Про, наприклад, виведення ядерної зброї з європейського континенту, з Німеччини, мова зараз взагалі не йде. Нагадую, що також ядерна зброя Сполучених Штатів Америки є і в Туреччині. Також Сполучені Штати Америки керують авіаційними, морськими та військовими базами і утримують вісімдесят тисяч військовослужбовців у Європі. Але час від часу вони то їх там намагаються забрати з Німеччини, нібито перекинути до Угорщини. Є також база Сполучених Штатів Америки в Румунії, і це все там зараз відбувається дуже-дуже цікаво. Трамп в такий спосіб шантажує країни НАТО витрачати на свою безпеку більше. У багатьох європейських столицях побоюються, що Білий дім може швидко скоротити розміщення військ чи техніки або зменшити участь у спільних навчаннях НАТО. Вже зменшується участь, ну принаймні на двадцять шостий рік заявили в США, що вони не будуть брати участь у цих навчаннях. Тому так, зараз відбувається саме такий рух. І показовим, як я вам сказав, є кейс коаліції охочих для України, куди США не збирається долучатися взагалі, а говорить про те, що участь Сполучених Штатів Америки в гарантіях безпеки для України після припинення війни буде, але не надто великою. Домінуючою буде роль саме Європейського Союзу, Європи загалом, і я так бачаю, що саме Британії та Франції, ну і, можливо, з Німеччиною. І як я вам розповідав буквально також днями, то очікуємо призначення на посаду канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він обіцяє якісь дуже цікаві і серйозні військові ініціативи щодо сектору безпеки в Європі. Тим часом у Сполучених Штатах Америки назрів скандал. На тлі справді великої активної медійності Віткофа видання сі ен ен написало матеріал, в якому говорить про те, що державний секретар США Марко Рубіо відходить на задній план. Ну, направду, Марко Рубіо отримав безпрецедентну підтримку під час призначення у Сенаті. Фактично і республіканці, і демократи одноголосно проголосували за його призначення. Він є єдиним із членів команди Дональда Трампа, за якого так голосували одностайно. Марко Рубіо розкритикував матеріал мовника сі ен ен про те, що він нібито розчарований роллю, яку спеціальний представник американського президента Стів Віткофф відіграє в адміністрації, тому що за великим рахунком сьогодні всі міжнародні контакти на Близькому Сході і що стосується безпеки на європейському континенті здійснює саме Віткофф. Хоча позиція його, як ви бачите, вона не дуже прийнятна для України принаймні. Рубіо заявив, що сі ен ен – це антитрампівський таблоїд пліток, який використовує малодостовірні історії, щоб генерувати кліки і намагається створити проблеми. А Віткофф, він каже, один із тих, з ким я працюю найближче в нашій команді, ці люди жалюгідні. Він так сказав про журналістів з сі ен ен. І, зокрема, в цьому матеріалі говориться про те, що хоча іноземні дипломати хвалили Рубіо за його активність, він справді здійснював дуже багато міжнародних візитів. Численні джерела знайомі з Рубіо і його роботою кажуть, що він, схоже, відчуває себе не в своїй тарілці через те, як Білий дім мінімізував його роль. Направду скажу так, от, візуально складається, що справді домінуючу роль у Білому домі в питаннях міжнародки відіграє саме Віткофф. Тому не випадкова поява такого матеріалу. І пишуть, що це точно не те, чого очікував сам Віткофф, який прагнув бути віце-президентом Сполучених Штатів Америки. І, друзі, я роблю висновок про те, що ну, справді демократи не збираються залишатися осторонь політики Дональда Трампа, яку той здійснює в Сполучених Штатах Америки. Принаймні, я так думаю, місяців три, чотири, п'ять, можливо, до півроку вони будуть епізодично з'являтися в інформпросторі. Я маю на увазі ініціативи демократів щодо підбурювання ситуації в Білому домі. Ну, це типова політична боротьба. Ну, а далі їх активність буде, як на мене, набагато більше. Ну, за цим, звісно, обов'язково буду слідкувати, бо це дуже-дуже цікаво, чи втримається Трамп на своїй посаді. Поки що на хвилі і ейфорії післявиборчій він тримається.
Тим часом Трамп позбавив допуску до секретних матеріалів кількох політичних діячів, зокрема своїх конкурентів на виборах. Конкуренток Гіларі Клінтон та колишня віце-президентка Камала Гарріс. І ще щонайменше дванадцять інших впливових осіб потрапили до цього списку, бо, як сказав Трамп, їхня діяльність не відповідає національним інтересам і доступ їм до цього не потрібний, тобто до секретних матеріалів. Також він позбавив доступу до секретних матеріалів Ентоні Блінкена, держсекретаря США, попередника Марко Рубіо, і також позбавив доступу Джейка Саллівана. Ви його, певно, друзі, ще добре пам'ятаєте, це такий собі тепер Волц у Дональда Трампа. І, звісно, що це все накладе відбиток на подальшу політику і в Сполучених Штатах Америки, і в світі. І от те, що стосується, наприклад, європейської безпеки, то є дуже цікаве, безпрецедентне, як на мене, рішення. Ви знаєте, що у вівторок цього тижня Литва, Латвія, Естонія та Польща оголосили про намір вийти з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Сьогодні міністерка оборони Литви за підсумками ста днів роботи, Литва, за прикладом Польщі, розглядає можливість встановлення протипіхотних мін на кордонах з Росією та Білоруссю. Шакаліне разом зі своїми колегами з Латвії, Естонії, Польщі, Фінляндії, це якраз, друзі, ті країни Північної Європи, обговорювали об'єднання Східного щита, це польський проєкт, і Балтійської лінії оборони, а також участь Фінляндії в розробці єдиного плану з посилення захисту кордонів шляхом розширення пакета заходів. Я звертаю вашу увагу, друзі, на це не випадково, тому що ви, певно, вже чули неодноразово заяви про те, що якщо в Україні буде припинена війна, то наступною під ударом опиниться саме Північна Європа. Розглядають Естонію, Нарву, Литву, Сувальський коридор. Ну, також може бути і навіть якась диверсія і в Фінляндії, тому вирішили замінувати кордон. Поляки вирішили це зробити, Литва це вирішила зробити. Та я думаю, що інші країни точно так само будуть робити. І це все вказує на те, що справді Росія не полишає своїх намірів дестабілізувати ситуацію в Європі, а Європа все ж таки готується до протидії можливій російській агресії. В будь-якому випадку принцип «готуйся до війни, щоб її не було» ніхто не скасовував. І добре, що європейці це роблять. І тепер, друзі, на завершення вам ще дві новини, які стосуються можливості відновлення Північного потоку два. Я про це сьогодні писав у себе в телеграм-каналі. Вчора також інформував вас про те, що розглядається в Європі варіант, коли Північний потік два продадуть американцям і відновлять постачання газу до Росії. Ну, принаймні сьогодні Віткофф дуже непрозоро натякнув на те, що вони готові з Росією співпрацювати в енергетичному секторі і будуть постачати точно паливо до Європи, купуючи його на кордоні з країнами Європейського Союзу.
У Німеччині сьогодні прем'єрка німецької федеральної землі Мекленбург-Передня Померанія Мануела Швезіг висловилась категорично проти відбудови газопроводу «Північний потік два», який так і не був введений в експлуатацію, а потім ще й був пошкоджений. Швезіг нагадала, що у Німеччині існує чітке правило, яке діє від самого початку. «Північний потік два не буде сертифікований, якщо Росія перетне червону лінію». Початок широкомасштабного вторгнення і є якраз перетином цієї червоної лінії. Але припинення війни Росії проти України може зняти цю червону лінію. Тому заяву цю я розцінюю швидше як політичну і не виключаю відновлення саме такого проекту. Тобто запуску фактично Північного потоку два, але під супроводом уже і під головуванням Сполучених Штатів Америки. Такий варіант є. І оскільки з'явився коментар офіційний уже від представників влади, нехай навіть і федеральної землі, але Німеччини, то очевидно, що розглядається сьогодні дійсно підписання угоди про передачу у власність Північного потоку два та, я думаю, що Північного потоку один саме Сполученим Штатам Америки. І ще одна новина, як я вам обіцяв на завершення, про Туреччину. Ви також, певне, вже бачили в мене в Telegram повідомлення про те, що Туреччину реально дуже сильно штормить, там відбуваються масовані акції протестів у десяти містах, в тому числі і в столиці, і в Анкарі, і в Стамбулі, вони проходять. Є вже триста арештованих. Ердоган каже, що ситуація типу під контролем. Все тому, що був арештований його головний опозиціонер, якого підозрюють нібито в корупції. За цим також, друзі, слідкую, хоча поки що немає якихось таких, знаєте, конкретних посилів, що в Туреччині буде серйозна дестабілізація. Але все-таки цікаво буде поспостерігати, що там буде далі. Тому підпишіться на YouTube канал, Telegram, Facebook, інші мої соціальні мережі. Посилання абсолютно всі є в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!